Вправа шістсот сорок чотири. Обчисліть площу поверхні прямокутного паралелепіпеда, розгортку якого зображено. Рисунок сто вісімдесят три. Ось я навів тут цей рисуночок сто вісімдесят три. Ми бачимо тут три різні розміри. Взагалі-то ця розгортка, це ніби ми розрізали оці всі поверхні від прямокутного паралелепіпеда. Ну і тут, напевно, у нас є висота два сантиметри, довжина шість і ширина чотири, що показано на рисуночку. В принципі, можна і знаходити безпосередньо площу по цьому рисуночку, але простіше зрозуміти, що тут у нас обов'язково є два однакових прямокутника. Тут три пари таких прямокутників, ось цей, ось цей, цей, і цей, і цей, і цей. І ми можемо знайти площу як комбінацію цих цифр, як ми знаходили раніше. Тобто ми можемо записати, якщо нам треба площу поверхні, що площа S дорівнює. Отже, у нас будуть два прямокутники. Ну, ось дивіться, зразу видно чотири на шість. Обов'язково пишемо чотири, що множиться на шість, це буде площа одного. Потім додати. І будуть у нас два прямокутники, дивіться, два сантиметри на шість сантиметрів. Ось цей прямокутничок і ось цей прямокутник. Їхня площа однакова. То ми пишемо два помножити на два і помножити на шість. Додати. Ну і ще буде у нас один прямокутник. Два таких прямокутника, ось вони, у яких розміри два сантиметри на чотири сантиметри. То ми пишемо плюс два помножити на два і помножити на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Тепер дивимося. два помножити на чотири – це вісім. вісім помножити на шість, додати. два на два – це чотири, помножити на шість. І додати два на два знову чотири, помножити на чотири. І це дорівнює. вісім помножити на шість – це буде шість на вісім – сорок вісім. Далі додати шість на чотири – це двадцять чотири. І додати чотири на чотири – це шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми тут двадцять чотири додамо до шістнадцяти, так буде простіше додавати. І пишемо, що це сорок вісім. Додати двадцять чотири плюс шістнадцять – це буде сорок. А сорок вісім плюс сорок – це буде вісімдесят вісім. І записуємо в дужках ми сантиметри множили на сантиметри, це будуть сантиметри в квадраті або квадратні сантиметри. Записуємо, це у нас площа поверхні, поверхні прямокутного, прямокутного паралелепіпеда.
Паралелепіпеда. Так, є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, площа в нас вийшла вісімдесят вісім квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про прямокутник та його розгортку. На цьому вправу завершено.